Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Кото мамуля. Зараз буде в ефірі сніданку, так він себе <laughs> називає, і ще більш того, бородата котомамуля. А як інакше, друзі, він взяв, взяв на себе одного разу велику відповідальність бачити його і наших героїв. Олексій Суровцев, актор, в перші дні війни дістав багатьох покинутих тварин, наляканих, голодних тварин, з розбомблених будинків, квартир, деяких повертав господарям, когось віддавав в інші родини. І торік в Ірпені, власне, актор відкрив власний зоопритулок, який врятував життя і допоміг знайти нових господарів більше семистам тваринкам.
Ну, а ще торік ми знайшли кота, якого прозвали Лимоном. Він вже став для нас зіркою, тому що знімався в наших промороликах. Ну і Олексій радо погодився взяти хвостаня на перетримку. Рудий набрався за цей час сил, поправив здоров'я і тепер шукає нову родину. А взимку, як я вже сказала, зміг знятися в новорічному ролику. Давайте пригадаємо, як це було.
Ти зір.
Бачимо, так, от бачимо, от зараз він спочатку довго треба було його призвичаїти, тому що необхідно було, щоб він саме в потрібній точці, на краю пуфика, праворуч сидів і мордочкою був повернутий в камеру.
Бачиш.
Але він прекрасно справився з цією місією і, на жаль, колеги, які знайшли його, не змогли в себе залишити Лимона. Тому, от, власне, завдяки вам він зараз оцей весь час поправляв здоров'я.
Так.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Доброго ранку, Олексій Суровцев у нас і Лимон. А, як описуєте зараз його нинішній стан, Лимона?
Ні, ну зараз він, по-перше, мене е, утеплює, тому що зараз холодно на вулиці, бачите? <laughs> Зараз утеплить вам трошечки студію. Е, ну, він, звичайно, трошечки нервує. Е, знаєте, коти, вони як рибки моргнули, і вони вже не пам'ятають, що він вас бачив, вас бачив, був, напевно, що тут. От. Але е, це один із небагатьох котів, який дуже швидко до всього пристосовується.
О,
Тобто, да, він завжди знаходить спільну мову з усіма. Його в нашій клініці, а він до того був в клініці, він тільки два дні як переїхав в Котель. Котель – це мій притулок.
Ага.
котель.
Котель, так.
Да, і е, тільки два дні як переїхав, а до того був в клініці, його всі обожнюють просто. Просто він зір, зірка.
Тобто здоровий, щеплений і отакий здоровенький.
Так, так. Оброблений, здоровий, соці... соціалізований і відгодований трошечки пузань у нас тут з'явився.
І мордочка, друзі, ну вона така класна, вона така
Да? <laughs>
Так що
Да, і ми...
няшна. Подивіться на нього. Я вам скажу, ви закохаєтеся в цю а, тварину, ви закохаєтеся в цього котика. Ну, Ну просто ми вам, ми як фахівці в тваринах, тваринознавці з Людмилою, ми точно вам можемо сказати. А, Олексію, а, да. до, до речі, ж, хто зараз ухвалить для себе рішення все-таки забрати? Звертайтесь прямо до вас?
Звичайно, до мене є, краще знайти мене в соцмережах Олексій Суровцев, написати. Я надам анкету, тому що ми просто так в хороші руки не віддаємо.
Ага.
Звичайно, повинні бути відповідальні господарі, є певні умови е, відносно харчування, вакцинування і нагляду. І, звичайно, як, якщо все ок, то ми запросимо на знайомство безпосередньо з ним, і все, і далі.
Абсолютно все серйозно, розумієте серйозність процесу.
Але так само, але так... Так, але так само зателефонувати, знаєте, щоб емоція та й бажання забрати не зникло, а одразу тут по гарячих слідах поговорити, домовитись, щоб заповнили анкету і забрали гарні люди.
Так. Так, звичайно, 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 звичайно.
Ну от я от навіть не знаю, цікаво, що вам ближче зараз, все-таки волонтерство чи акторство? Ви зараз більше <laughs> волонтер чи актор?
Більше зоозахисник, скоріш за все, тому що ми зараз займаємось не, не тільки волонтерством, ми займаємось більш глобальними проблемами, які наразі є в Україні. Це зоозахист і е, акторство воно є в житті, на жаль, не так е, багато, як хотілося б, але е, ну, напевно, вісімдесят відсотків займають оці от пухнасті створіння.
Угу.
Чого зараз не вистачає найбільше? Ой, як дзвонить пуха. Чого зараз не вистачає в зоопритулку? Більше залученості громадськості чи фінансування? Чи одної і другого?
Знаєте, ну, якщо е, повернутися, скільки, ну, майже два роки тому, то в мене на день уходило приблизно п'ятнадцять-двадцять тварин. Ми знаходили родину на день. Ну, ми їх витягували з Ірпіня, Бучі, Гостомеля, і
Угу.
Угу.
вони одразу або в ті родини, які їх там залишили, або нові родини знаходили. А зараз, звичайно, цікавість трошечки впала, і, але я вважаю, що це просто неймовірні показники у нас.
Угу.
Ми тридцять вісім тварин прилаштували за останні три місяці.
Угу.
Це класні показники. Звичайно, не вистачає фінансування, ну, як, як напевно, що кожному притулку. Але завдяки нашим підписникам я дуже вдячний всім, хто долучається. Ми рухаємось далі і, мало того, ми продовжуємо розвиватися. На скоро я планую побудувати котопарк, і це буде дуже потужний проект.
Оу.
Ну от, власне, якщо можна, такими тезами, так, от багато хто думає, що так прийшов собі в притулок, вибрав тваринку і все, і, і забрав додому. Що треба, до чого треба бути готовим, що треба мати, які умови для того, щоб забрати тварину?
Найголовніше, ви повинні усвідомити, що ви берете собі ще одну дитину, ще одну чи одну, одну дитину, якщо у вас немає дітей.
Угу.
До цього потрібно дуже відповідально віднестись. Тобто ви повинні розуміти, що ви Котик не може поїхати в магазин, купити собі те, що він хоче. Не може сказати вам, що у нього все болить. Потрібно знати, розуміти, що потрібно котикам. Потрібно харчувати обов'язково, годувати, точніше, якісними кормами. Потрібно вакцинувати, лікувати і таке інше. Ну і, звичайно, потрібно зрозуміти трошечки психологію котиків, що можна, як їх потрібно гладити, як потрібно гратися, як не потрібно гратися.
Угу.
Це є теж дуже важливо.
Ну, фактично, ви працюєте з психологією цього союзу, да? Людина-тварина. Це супер.
Так, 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 так.
А, але різні такі і сумні є випадки історії. Нещодавно в своїх соціальних мережах ви розповіли про один з притулків для тварин на Київщині, а, у якому не допомагали тваринам, а реально знущалися з них. А по-іншому не скажеш, тварини були голодні, хворі, ось бачите на своїх екранах, деякі гинули від жахливих умов утримання. І тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження навіть, а зоозахисники одразу розпочали евакуацію а, чотирилапих. Яка зараз там ситуація? Як вона розвивається?
Е, так, ми добилися кримін... відкриття кримінальної справи, і навіть не однієї кримінальної справи по багатьом фігурантам. Там, чесно кажучи, ми підійни, підійняли такий пласт, що ми навіть не очікували, що там такі, ну, не буду відкривати все,
Угу.
Угу.
що там, да, як іде слідство, але просто це дуже величезний пласт, який потрібно просто якось на корні знищити. І зараз будемо працювати, потрібно працювати на законодавчому рівні, на, на рівні держави, тобто потрібно писати закони, потрібно, знаєте, ну як?
Угу.
Кожна людина, яка, не маючи знань, грошей і іншого, може відкрити притулок. Так не може бути. Ну, тобто притулок – це величезна відповідальність.
Угу.
Ви не можете просто взяти тварину і принести її, посадити до інших тварин.
Угу.
Ні, так не працює. Якщо ви принесете хвору тварину, помре весь прайд. Ну, ви можете наробити тільки гірше.
Угу.
І так багато, дуже багато. Тому ми хочемо створити цілу команду, яка буде контролювати, пропишемо пункти, умови утримання тварин в притулках і будемо це контролювати.
Угу. Угу.
І, звичайно, тих, хто старається, намагається, можливо, у когось є труднощі, ми будемо допомагати, а ті, хто недбалі, такі, як цей притулок, там жах, чесно кажучи, коли я перше це побачив, і я один з перших, хто освітив в це, мене
Угу. Угу.
Угу.
попросили освітити, і це просто жах. Просто я не хочу зранку вам це розказувати, просто повірте, це жах.
Угу.
Ну, головне, що реакція є, це найважливіше.
Угу.
Що хоча б зрушення якісь.
Да, реакція є, реакція є, але, щоб ви розуміли, ми викликали поліцію на поліцію.
Угу.
Ну, тому що, да, тому що не хотіли взагалі приймати справу.
О-о-о.
Ну що, це тварини. Це поки у нас немає оцього алгоритму дій, поки у нас зоозахисники не співпрацюють з владою на певному рівні, то нічого не вийде.
Угу.
Прописаного в законі має бути.
Да, звичайно, звичайно.
Причому. Спасибі. Олексій Суровцев, який сьогодні е, одночасно і актор, але більше зоозахисник, і е, волонтер, е, який прихистив більше семисот тварин і дав їм змогу жити далі, більш-менш щасливо. Знаємо, що ваш котопритулок продовжує існувати, і будемо сподіватися, що йому буде найліпше. Кіт вже призвичаївся.
Номер телефону на екрані.
Лимон.
Кіт Лимон, забирайте.
Да.
Лимон вже свій.
Дзвонити після одинадцятої, бо раніше не підніму трубку, а якщо ви раніше хочете, то пишіть мені в, в соцмережі.
Ну, прямо зараз можуть телефонувати?
Да, можуть, да, да.
Можуть, прямо зараз.
Олексій Суровцев і Лимон круті. Рухаємося далі.
<laughs>